Якби зірки падали з неба, скільки раз, скільки я раз думав про тебе, то місяць би знав би, що це таке самотність.
Щоб вони були добрими християнами. Будьте добрі.
Ще кажи.
Щоб вони були мирі.
Бажаю для молоді саме лучше, саме круте. Бажаю, щоб ніколи не хворіли, щоб завжди були щасливі.
Коротше, я тако скажу. Хочу побажати вам так. Найперше, Божого благословіння, щоб ви завжди росли в дусі, щоб у вас завжди було все добре, і щоб були здорові корови, і, коротше, все класно. Все, знімаю, все.
Щоб ви були добрі, всіх любили і щоб ви вірили в Бога.
Андрій, а ну в тебе мама співає, тато співає, дівчата співають, а ти?
Я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену.
Я вас всіх вітаю!
Всього самого лучшого, щоб женились швидше.
Щастя і добра, і зеленого бабла.
Петро.